Сьогодні будемо мати тематичний і дуже нединамічний початок. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні розповідаю про три надзвичайно круті книжки української сучасної літератури, які я прочитала у січні. Цей місяць ще не добіг кінця, але я вже вирішила розділити прочитане в ньому на дві частини. В січні мені вдалося прочитати набагато більше книг, ніж я зазвичай читаю за місяць, і цим треба користуватися заради контенту. Не думаю, що в мене ще в цьому році буде настільки читацько продуктивний місяць, але я дуже рада, що вдалося прочитати так багато для мене особисто. І також велика чудова новина, що цілих три книги з цього переліку були від українських авторів, зокрема сучасних. І сьогодні я хочу поділитися саме цим. Перед тим, як ми перейдемо до самих книг, попрошу вас підписатися на мій канал і підтримати це відео лайком для того, щоб воно просувалося в мережі YouTube. Дякую величезне. Першою книгою, про яку ми сьогодні поговоримо, буде «Танго смерті» Юрія Винничука. Ця книга просто відкриття мого читацького року, незважаючи на те, що зараз тільки його початок. Все, що я знала до прочитання цієї книги про її сюжет, так це те, що тут йдеться оповідь про чотирьох друзів, їхнє життя, їхнє зростання і взаємовідносини, і це все. Книга суперпопулярна в нас. І не дарма, вона справді вартісна, але коли я її почала читати, я навіть не була впевнена, що я взяла саме ту книгу, про яку всі так багато говорять, тому що тут на початку нічого не було ні про яких чотирьох друзів. І я навіть рада, що я не знала, що це за персонаж на початку і як він був пов'язаний з цими чотирма друзями. Не знала дуже багато про це, тому що від цього було набагато цікавіше дізнаватися все в процесі сюжету, в процесі прочитання. Маємо тут дві часові лінії – це минуле, до, під час і після Другої світової війни. Власне, в цьому часі живуть четверо друзів, які походять з чотирьох різних за національністю родин, а саме української, єврейської, німецької та польської. І ми дізнаємося про їхні пригоди, їхнє життя, труднощі життя, час такого важкого історичного періоду для України. І ці герої живуть у Львові. Я щиро закохана у Львів, і мені завжди велика радість прочитати, подивитися, дізнатися щось більше про це місто, його атмосферу, його жителів. І друга часова лінія – це теперішнє.
Не хочу насправді багато про неї розповідати, тому що особисто для мене вона стала сюрпризом, і я хочу, щоб якщо ви ще не ознайомилися з цією книгою, таким вона стала і для вас. Але обидві часові лінії, обидві оповідки були супер захопливі, неможливо було відірватися від цієї книги. Книга дуже-дуже різноманітна, в ній можна знайти абсолютно все: драму, кохання, детектив, питання війни, питання самоідентичності і етнічної ідентичності, зокрема, захоплення мистецтвом, давніми мовами, магічний реалізм, містицизм. Я не знаю, як все це помістилося в одному творі, але Винничуку вдалося зробити це настільки майстерно, що ти хочеш після прочитання цієї книги одразу взятися за її перечитування. Книга, звісно ж, дуже-дуже сумна, вважаючи тему її і, власне, події історичні, які в ній описуються через призму сприйняття наших героїв, але водночас вона і весела, і ностальгійна, і цікава, і така, що заворожує. І кінець цього твору трясця, його можна брати, читати хоча б заради того, щоб дізнатися, що буде на цих останніх сторінках, настільки все там гарно і чуйно склалося. На відміну від, до речі, початку книги, який, здавалося би, був трохи нудний і такий буденний, але як потім виявилося, ця буденність була необхідна читачу для того, щоб точно з головою поринути в цю історію і більше пройнятися тим, що буде відбуватися далі. Мені здається, я дуже абстрактно говорю про цю книгу і не називаю ніяких точних подій або не роблю відсилок до конкретних персонажів, але це все лише через те, що книга настільки багатогранна і різноманітна, що я навіть не знаю, за що взятися оповідати, тому що яку тему ти з неї не висвітли, цього буде недостатньо, щоб зрозуміти, наскільки вона геніальна. Ну добре, я вже співаю оди цій книзі, але вона зовсім не свята. В ній був один момент, який мене дуже дратував, і це сексуалізація жінок. Кожна молода жінка, персонажка, яка з'являлася протягом сюжету, вона необхідна була лише для того, щоб уособити в собі чиюсь сексуальну фантазію. Жінка тут постає в основному як якийсь об'єкт утіх, а не як окрема людина, персонажка зі своєю долею тощо. Не можу перелічити на пальцях двох рук, скільки разів там оспівувалися жіночі груди. Під час того, як рухався сюжет, я почала себе газлайтити, що, можливо, це я просто придираюсь і насправді все не так погано. Але ні, під час прочитання вже відгуків опісля я зрозуміла, що багато хто звертає увагу на цей момент. Якби його прибрати звідси, то книга була б супер чудова. Якщо автор таким чином втілює свої думки про те, ким він вважає є жінки в цьому світі, то в мене є питання, чи я буду далі читати, знайомитися з його творчістю. До речі, якщо ви читали «Танго смерті», поділіться, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, для вас це взагалі не була проблема, і ви не помічали нічого такого <laughs> протягом прочитання книги. Можливо, це когось також дратувало, як і мене. Буде цікаво обговорити це питання, щоб якось остаточно вже сформувати свою думку на цю тему. Тепер ще трохи поговоримо про персонажів. Згадаємо наших чотирьох друзів – українця, німця, поляка, єврея. Хочу сказати, що мені трошки не вистачило опису життя, можливо, якихось думок, переживань двох з цих героїв, саме німця та поляка. А в той час, як українець і єврей були весь час в центрі уваги. Хотілося б зовсім ще трошечки більше дізнатися про цих двох героїв, але з боку сюжету все було абсолютно логічно, що це так трошки на двійки поділилося. До речі, вибір національностей головних героїв цього твору також дуже вдалий, зважаючи на те, які історичні рамки ми маємо тут. Завдяки цьому ми можемо відстежити, відслідкувати через призму сприйняття автора, звісно ж, як до кожного з цих представлених народів ставилися до, під час і після Другої світової війни. Коротше кажучи, мені сподобалась ця книга, вона мене захопила, якщо не зважати на деякі такі моменти, про які я вже сьогодні згадала. Але я не можу висловити чітко свої переживання стосовно неї, свої емоції, думки, тому що настільки багато в цій книзі є всього, як я вже казала, що неможливо за 5 хвилин описати, що я до неї відчуваю, що я про неї думаю, тому дуже відкрита до обговорень у коментарях. Можливо, комусь ця книга взагалі не сподобалась, можливо, хтось не погоджується з тими ідеями, які я сьогодні озвучила. Буду дуже-дуже вдячна за дискусію. Другою укрсучліт книгою в січні для мене стала «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Я вже давно підступалася до цієї книжки, хотіла її прочитати, бо я просто боготворю «Спитайте мієчку» цієї ж авторки. І нарешті я знайома із другим її найбільш відомим твором «Драбиною». Вона мені також сподобалась. Сюжет оповідає про перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, головний герой Толік ще до початку повномасштабного виїхав з України, переїхав до Іспанії і придбав там собі будинок мрії. Толік мав дуже чітке уявлення, як він облаштує свою ідеальну холостяцьку хатину, поставить там комп'ютерний центр, зробить зони відпочинку, ідеальний ремонт, все просто підлаштує під себе. Тому, навіть не думаючи, погодився на купівлю будинку, в якому раніше жила бабуся іспанка, яка в величезних масштабах робила вишивки хрестиком і збирала фігурки керамічні янголяток, в надії на те, що Толіку вдасться зробити там дуже швидко ремонт і отримати свою ідеальну домівку. Але не тут то було. Росія, як завжди, перепаскудила всі плани. І починається повномасштабне вторгнення 24 лютого, та до Толіка виїжджає ціла його українська сім'я. І хто у нас тут приїхав до Толіка? Процитую анотацію. Мама, одноногий дядько, далека родичка зі своїм слинявим песиком, сестра з депресивною подругою і навіть котяча свекруха та невістка. Вже заради цих прекрасних персонажів можна братися за прочитання цього твору. Ну і, звісно ж, Толік не робить ніякого ремонту, йому доводиться допомагати своїй сім'ї. Їм всім доводиться якось уживатися разом в цьому великому особняку, який наповнений тими фарфоровими янголятками. І яка ж ця книга життєва? Я вважаю Євгенію Кузнєцову дуже вправною, влучною психологинею. Вона настільки добре розуміє людську душу і викладає це в своїх творах. Мені абсолютно імпонував Толік як персонаж. Правда, іноді в мене проскакували такі думки, що трясця, як ти можеш таке думати взагалі, там, зараз війна не на часі тощо, але потім я розуміла, що це мій такий захисний механізм, і насправді я думаю так само, як і Толік, просто часами, звісно. Не хочу це в собі визнавати. Мені дуже сподобалось, як хтось на цю тему у відгуках написав «Всі ми трошки Толік». І це правда. Я обожнюю всіх, всіх персонажів, які були згадані тут, українців, зокрема, і деяких іспанців. Обожнюю Алісу Григорівну, Ланочку, прекрасних котячих свекруху і невістку. Під час прочитання я асоціювала себе зі всіма героями потрошку. Дуже дратували росіяни, дратували люди з-за кордону, які не все так однозначно тощо. Але ця книга, можливо, в деяких моментах допомагає протверезіти. Особисто для мене вона була просто супер життєвою, просто альманах мого життя після початку повномасштабного вторгнення. Це важливо і цікаво навіть прорефлексувати на цю тему, устаканити думки, зрозуміти, хто поганий, хто хороший, умовно. Навіть якщо говорити про ці сцени спілкування з іноземцями, там, де вони тобі доказують, що можливо, не всі росіяни такі погані, тощо, ой, і взагалі війна набридла, давайте поговоримо про весілля когось там завтра, яке відбудеться тощо. Це дуже сумно, але це наше життя, і Євгенія Кузнєцова дуже чітко і влучно виклала його в своєму невеличкому творі. Стиль авторки неможливо сплутати ні з чиїм іншим, і навіть без величезної кількості описів героїв, їхніх характерів тощо ми все всі розуміємо. Книги цієї авторки можна відзначити тим, що тут не буде якихось суперподій, особливо в «Спитайте Мієчку», там також було все досить плавно, без плотвістів умовно, але за це Я ці книги і люблю. Ти можеш просто відволіктися від цих супердинамічних подій в інших творах, поринути в атмосферу, пройнятися характерами героїв, надзвичайно життєвими героями. Плюсів також можу відзначити поріг входу в сюжет. Дуже швидко з першої сторінки ви вже захоплені і хочете читати далі. Немає такого, що вам треба там звикнути до персонажів, як це буває в інших творах. Звісно ж, під час прочитання твору на таку тему ти мимоволі починаєш і сам ловити флешбеки в свої перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення. Тому якщо ви зовсім не хочете ментально повертатися в ті часи, то, напевно, варто відкласти цю книгу, але я хочу сказати, що вона не давить на жалість, вона просто описує життя в найлегшій формі, наскільки це можливо, з гумором, з іронією. Тому добре, я все одно раджу вам прочитати цю книгу. І остання книга на сьогодні, але не за важливістю, «Не озирайся і мовчи» Кідрука. Головний герой Марк навчається у 8 класі в звичайній українській школі і разом з батьками переїздить на нову квартиру в місті Рівному у багатоповерхівці. Марк дуже цікавиться всім на світі, дуже розумний хлопчик, чуйний, дружить зі своїм прекрасним дідом, який навчає його всього про науку. І також Марк страждає від надлишкової ваги, через що його потім будуть булити інші діти у школі. Кідруку чудово вдалося створити образ вразливої дитини, якій ти хочеш співчувати, щоб потім з нею почав творитися якийсь треш. Марк випадковим чином знайомиться з дівчинкою з його під'їзду на ім'я Соня, яка з часом, коли вони подружилися, показує йому, що за ліфтом в їхньому будинку є потойбічний світ. Марк, звісно ж, не вірить у це, тому що він абсолютний прихильник науки, так як йому і заповідав дід. Але Соня доводить йому, що цей світ таки існує, і Марк потрапляє туди та хоче науково розібратися у всьому, як таке взагалі можливо. Анотація книги вже надзвичайно інтригує і, знову ж таки, заради неї можна почати читати. Починала цю книгу читати я ще влітку, півроку тому, але мене дуже неприємно здивувала сцена на початку зі смертю барсука, тому я відклала книгу і думала, що вже ніколи до неї не повернусь. Я не хотіла читати про жорстокість. Але, як виявилося, вона потім була виправдана і необхідна за сюжетом. І далі також там були дуже жорстокі сцени, але <laughs> чомусь не настільки жорстокі, як з тим барсуком. І загалом я в захваті від цієї книги, тому я рада, що я повернулася до її прочитання хоча б через півроку. Я люблю після прочитання якоїсь книги, особливо якщо вона мені запала в душу, Залізти в інтернет і почитати якомога більше відгуків на неї, можливо, якихось статей, як вона писалася, про її персонажів, розбір тощо. Я прочитала «Не озирайся і мовчи», залажу в Вікіпедію. Там є такий розділ «Цікавинки про цю книгу», щось таке, цікаві факти. Я думаю, вау, це те, що мені треба. Та й найперший факт, і ловлю величезний спойлер до іншої книги Кідрука, з якою я хотіла ознайомитись. Клас. Кінцівка «Не озирайся і мовчи» – це ай-ай-ай, боляче. Я знала, що Кідрук славиться своїми депресивними і не дуже радісними кінцівками. Я не очікувала, що всі персонажі тут будуть живі, здорові, бадьоро пригати в захід сонця. Але ну не настільки ж, не настільки ж. Моє серце розбито. Але також з веселих фактів це те, що коли Марк купив собі хом'яка і описувалися там ці сцени, як він його годує, тримає в банці, тощо. І дуже захотілося і собі завести хом'яка, не робити з ним то саме, що з ним робив Марк. У мене немає такої <laughs> можливості все одно. Я не думаю, що пані господиня мого будинку буде дуже рада, але можемо з нею проконсультуватись. Я знову скачу по всім темам, <laughs> як це можливо, і перейду до того, що в цій книзі підіймаються теми булінгу і домашнього насилля. Це було дуже боляче читати, тому що, знову ж таки, реалістично, Кідрук нікого не пошкодував. Водночас дуже важливо підіймати ці теми в літературі, особливо в такій масовій, яку читають усі, щоб запобігти тому, щоб таке відбувалося у реальному житті. Також тут підіймалася проблема виховання дітей і навіть байдужості до власних дітей в якійсь мірі. Ми це можемо проспостерігати за батьками Марка. Не дуже вистачило мені прописання їхніх стосунків, хотілося б побільше побачити взаємодії між Марком та його батьками. Але тут є один чудовий персонаж, якого, я думаю, всі обожнюють, і це дід Арсен, який став батьком Маркові, навіть при живому його батькові. Дідусь Арсен допомагав Маркові з усім, чим тільки Марк починав цікавитись. Марк дуже любить науку, і його дідусь так само, і на цьому вони <laughs> зійшлися. Арсен намагався віддати все, що тільки міг Маркові. Дуже цікаво, що в цього дідуся є своя background story, що він не такий плаский і не ідеалізований, романтизований. Насправді, ми потім дізнаємося, що Арсен провалив виховання свого сина, а саме батька Марка, не був такий присутній в його дитинстві, не був такий чуйний до своєї дружини, але він вирішив реабілітуватися на своєму внукові. Тобто круто, що навіть такий дуже позитивний персонаж тут не ідеалізований і багатосторонній. Водночас деякі персонажі цього твору не супер прописані, наприклад, Соня, дівчинка, з якою Марк знайомиться і яка його потім приводить по ту сторону ліфта. Ми бачимо її страшну сімейну історію, так, але не бачимо зовсім її переживань. Звісно ж, центральною фігурою цього твору є Марк, але хотілося б побільше дізнатися про Соню, бо іноді здавалося, що вона там потрібна, аби було, аби дати Маркові доступ до того світу і щоб рухати сюжет, а не як окрема персонажка. Але, звісно, лінія з її сім'єю також суперважлива, цікава і болюча. Особисто мені також сподобалися деякі вкраплення науки, наукових пояснень в цьому творі. Зокрема, я нове для себе дізналася в межах математики, науки про космос, філософії. Філософію було найцікавіше, напевно, читати, зокрема, про теоретичну філософську концепцію часу і простору, яка потім відіграє дуже важливу роль за сюжетом. Боже, я вже так багато говорю. Ще з плюсів цієї книги дуже реалістично тут було показано життя підлітків. Зокрема, особливо сподобались мені переписки між головними героями Марком та Сонією в соцмережі, яку ми не будемо зараз називати. Але ці переписки виглядали акурат так само, як і колись переписувалася я, незважаючи на те, що я в своїх переписках з друзями, <laughs> співрозмовниками не обговорювали подорож на ту сторону ліфта та інші подібні дрібнички. Як підсумок можу сказати, що я не знаю, чи готова я далі читати книги Кідрука через його кляті фінали, але «Не озирайся і мовчи» мені дуже сподобалась. Ось і все на сьогодні. Я розповіла про три чудові книги української сучасної літератури. Хочу вам також подякувати за те, що пишете мені коментарі з рекомендаціями інших українських книжок. Я собі все додаю до списку на прочитання. Хочу побільше читати української літератури, сучасної, класики, нонфікшн, будь-що, знайомитися з українськими авторами, тому що вони насправді варті уваги. Буду рада також почути ваші враження від книг, про які я сьогодні говорила, якщо ви їх читали. Пишіть ще книжечки українські, які ви любите. Я буду продовжувати поповнювати свій список бажанок. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.